Блін. А чого люди здаються? Ну, ти знаєш, причин може бути багато. Але основна причина — це коли у когось, ну, наприклад, у тебе не виходить, і ти пробуєш, пробуєш, а воно все не так. Ти пробуєш, а воно все не так. От ти кажеш: "Ну, у мене вже нема сил, у мене нічого не виходить, я вже не можу". Так а що ти такого зробив героїчно, що ти вже не можеш? Ти зробив одну спробу, другу, третю, п'яту, десяту. Ну зроби ще. Ну зроби ще, що тут такого страшного? Тут же нічого страшного нема. Тому тобі не треба здаватися, тобі треба йти до своєї цілі. Тому що оце головне. А те, що не виходить, це все тимчасове. А головне те, що ти хочеш. І тобі треба йти. І треба зробити іще одну, іще одну, і може ще 10 спроб для того, щоб вийшло. Переходь за посиланням. Там інформації більше про те, що можна зробити з твоїм життям уже зараз.